Керівництво. Є інформація, що керівництво так званих ЛНР надало дозвіл своїм підпорядкованим силам на зняття обмежень щодо застосування важкого озброєння з метою нанесення вогневих ударів вогневих нальотів по позиціям артилерії сил АТО. Починаючи з 16 червня має місце перекидання, підтягування артилерії до лінії зіткнення. Тобто, якщо раніше бойовики певним чином говорили про дотримання мінських домовленостей, то тепер вони віддали чітке розпорядження своїм підрозділам на перекидання сил до лінії зіткнення та на їх застосування з метою вогневого ураження наших військ. Хотілося б сказати про певні плани, які нам стали відомі щодо формату найближчих дій з боку і Російської Федерації, і так званих ЛНР, ДНР. За наявною інформацією, рішенням Генерального штабу Збройних сил Росії, реалізація заходів так званої літньої військової воєнної кампанії буде покладена переважно частини підрозділів ЛНР, ДНР при підтримці російських найманців та певній підтримці з боку регулярних підрозділів Російської Федерації з метою встановлення контролю над окремими важливими для економіки України районами та об'єктами, у тому числі об'єктами енергетичної інфраструктури, зокрема Курахівської ТЕС, ТЕС в районі Щастя та іншими важливими об'єктами інфраструктури. Тобто є певні плани на продовження активних дій протягом літнього періоду. Погода, умови місцевості та обстановки в цілому сприяють бойовикам для активних дій, тому вони намагаються, отримавши певне поповнення, реалізувати ці можливості.